Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Послухайте уважно загадку. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Вірно, сніговик, молодці! Дітки, пропоную вам сьогодні зліпити сніговика із пластиліну. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає, чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори, зима холодна наступає, і шубку зайченя міняє. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраво усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика зробити, треба кульки нам зліпити. Для роботи нам буде потрібна дощечка, стека, великий шматочок білого пластиліну, маленький синій, чорний та помаранчевий.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet.
Ось такий у нас, у нас вийшов сніговичок.
Jingle.